Так, альпака – це е, вовна, яка дуже гарно гріє, але у виробі, якщо це буде стовідсоткова нитка з альпаки, вона сідає неймовірно. Тобто дуже добре, коли в нитці приблизно двадцять п'ять відсотків альпаки, а все інше акрил чи якась допоміжна нитка. І в такому разі виріб не буде розтягуватися чи сідати і буде гарно гріти. От, бачиш, як на уроці, все відповіла тобі. От. Так що, якщо щось із альпаки собі на зиму в'яжеш, чи не собі, чи кому б ти там не в'язала, альпака – це тепло, це добре, але вона вибаглива. От. І із стовідсоткової альпаки я б не в'язала нічого, окрім шапки, і шапку потім ручним пранням, і шапку з підкладкою. Тобто нитка дуже гарно гріє, супер фантастик, от, але вона капризна у догляді. Що тобі ще підказати, Інночка? Я зараз як відмінниця на уроці, зараз все тобі розкажу про ниточки, гачки, ще там що. А, і ще е, вовняну нитку краще в'язати спицями, бо якщо гачком, то вона, <laughs> вона деформується. Тож, можете бачити десь витончення, десь навпаки таке е, нормальна нитка завширшки, десь витончена. От. А якщо в'язати спицями, то воно якось рівномірніше. От. Але коли там є додаткова нитка, акрил там чи що-небудь, віскоза, хто ще там, в залежності від того, наскільки товста нитка, то треба, якщо товстенька нитка, то додають акрил, бо акрил об'ємний. Якщо тоненька буде, то додають віскозу як додаткову, бо, ну, щоб не, не потовщувати саму нитку, щоб можна було такі ізящні ажурні всякі штуки робити. Пончо з альпаки фантастично теплі. Оце на зиму хочу пончо собі. От, але ще не думала, з чого. Ну, можливо, я з Алізе Пафі зроблю. <laughs> Зі мною ще е, Можна мені ще й залізепафі робити, бо воно хоч і штучна нитка, там поліакрилова нитка, але вона така, як це, об'ємна, що вона зберігає ваше тепло. От. Тож, ось такі поліакрилові гіпоалергенні ниточки, якщо для дому або е, в якомусь приміщенні в офісі можна. Якщо на вулиці, то воно продувається. Ще й крепко продувається.